Добрий день, хвилинку. Солодощі віддаємо. Їх у лікарню проносити не можна. Розійшлись. Що з ним? Мені погано. Скоріше, везіть до операційної. Так точно. Кого ви привезли? У нас більше нема ліжок. Стійте, це ж мій брат. Що з ним? Фух, я мало справді рахунки з життям не звів. Привіт, Ненсі, це пранк. Ми принесли тобі солодощі. Ти щаслива, моя маленька ласуня? Ось це так. Та цього вистачить, щоб всю лікарню нагодувати. Кращий брат у світі. Як я давно не пив колу. Кіткат краще всього. І ментос також смачний. Ля-ля-ля. Ану стояти. Ви що, не бачите табличку? Цукерки на базу. Ну ось. О, ні, вона що, і мої чіпси забере? Хоча ні. У мене є ідея. Ніхто не пропустить Теда з чіпсами, але пропустять медбрата з чіпсами в кишені. А мені класно підходить уніформа. Привіт, красуня, я твій колега. Не пам'ятаєш, ми ж разом навчалися. Я прийшов замінити тебе. Відпочивай, моя хороша. Всього самого найкращого. Так, пані, хвилинку. Бачите цей знак? З цукерками не можна. Віддавайте та проходьте. Як же круто! В мене тепер ціла коробка солодощів. Піду і віднесу це все сестричці. Сестричка, у мене для тебе сюрприз. Це ціла коробка солодощів. Забрав її на реєстрації. Тут є чіпси твої улюблені. Я так і знав, що тобі сподобається. Як же смачно! Ага. Колега, а ти що тут робиш? Ану, стояти! Я з тебе всі цукерки виб'ю, шахрай. О, ні, куди мені подітись? Дівчина, тримайте міцніше та не їжте. Дівчині потрібна термінова допомога, я її відвезу. Голова розколюється. Пані, хвилинку. Солодощі здаємо. Ай, чи можна трохи тихіше? Проходьте вже. Здрастуйте. Добрий вечір, я лікар. Іду спокійно до свого кабінету. Що таке? У вас є щось від головного болю? Зранку розколюється. Так, звичайно. Зараз я де-небудь знайду. Є у мене одна пігулка. Завжди допомагає. Миттєво. Велике дякую. Ви мене врятували. А це точно ліки? Мені здається, що вони не бувають такими солодкими. Це ж Скітлз. А тут я раптом згадав про важливу справу і ліки заберу. До побачення. І він дає мені цукерку, а не пігулку. Хвилинку. Увага на знак. Солодощі не можна. Ой, все, забираю та проходьте.
Леді, а пропустіть мене вперед. Дякую. Мене тут нема. Ой, помітила. Вітаю. Ну я поїду. Це що? Скітлс стежка? А ну, хлопець на колясці стояти. Чому після тебе йде цукеркова стежка? Ага, жорстке порушення правил. А ну-ка котись з моєї лікарні зі своїми солодощами. Ще й побіг нахаба. А ви, мадам, чіпси мені та вперед. О, вас виписали? Чудово, вітаю. Катайтесь обережно на своєму велосипеді. Ой. Ну, в якомусь сенсі і добре, що ви недалеко уїхали. Давай но назад в палату і обов'язково скажи лікарю, щоб поставив заборону на велосипед. Бідолашна. Це ще хто? Вам чимось допомогти? Привіт, красуня.
Oh my.
О, ви султан? Ось це так. Троянда з пір'їни. Мені? Як мило. Я прийшов обирати собі дружину, ти мені подобаєшся найбільше. Здається, непогано виходить. Ой, хто це? Як це хто? Це ж я, твій брат Тед. Схожий на багатого султана. Ось тільки в мене багато не грошей, а солодощів. І це все тобі. Хочеш? Звичайно. Дуже смачний мармелад. Ага. Стояти. Солодощами не можна. Так, у всіх щось болить, але солодощі не можна, віддавайте. Віддавати? Я тільки відкрив упаковку. Треба щось вигадати. Точно. Зараз я сховаю свій скітлс так, що ця медсестра не помітить. Мені потрібна лише порожня упаковка Pringles та штучна рука. З'єднуємо, додаємо бинти та засипаємо всередину цукерки. Геніально, правда? А тепер потрібно успішно пройти повз. Не віддам кіткат, а віддаш, віддаш. Отож, юначе, стривайте. Що це у вас з рукою? Ай, болить. Прошу вибачення, скоріше біжіть до лікаря. Купилася. Ненсі, я зламав руку, мені так боляче. Мій бідолашний братик. Як так вийшло? І ти купилась, це ж пранк. Який жах! Я не ламав руку. Це потрібно було для того, щоб пронести цукерки. Подивись, скажи, що геніально. Дуже круто. Ти, як завжди, виручив. Еники-беники їли вареники. Ну ось, я перша відкриваю. О, найсмачніша шоколадка. Що це з нею? Така м'яка. І що з нею робити?
О, я зрозуміла. Її треба остудити. Так, ось мисочка з льодом. Спочатку я розріжу пачку і видавлю шоколад прямо на лід. У мене вийде смачне шоколадне серце. Чудово! І справді класно вигадала. А тепер я його з'їм. Смакота. А в тебе що? О, у мене теж шоколадка. Супер. Ого, моя заморожена. Така жорстка. Ніяк не відкусити. І не ламається. Ну ж бо дурна шоколадка. Не виходить. Гаразд, я її просто оближу. А я продовжу робити різні фігурки. Наприклад, квіточку. Яка краса! А головне, що дуже смачно. Солодка шоколадна квітка, те, що треба. Так, подивимося. Локшина – це смачно. Зараз я її з'їм. Ой, а це що таке? Вона заморожена. Ось це так. Відкусити неможливо, вона дерев'яна. А ось мені пощастило. У мене смачна гаряча локшина. Отак, просто чудово. З великим задоволенням з'їм її всю. Отак. Ой, що відбувається? Я вся палаю. Вона була гостра. Ой. Ой, мої палички. Ой-ой, здається, знову підступає. А, припини. Ого. Ти розтопила мою локшину. Нічого собі. Смачно, велике спасибі. Кручу, верчу, це моя. Подивимось. О, піца. Клас. Отак, вона ще гаряча. Смакота. Не терпиться спробувати. Отак, запах неймовірний. І на смак просто неперевершено. З'їм я ще шматочок, а ти відкривай свою кришку. Ура! У мене теж піца. О, ні, вона вся вкрита кригою. Що робити? І їсти, звичайно. Але ж вона кам'яна, як її їсти? Неможливо навіть шматочок відірвати. Ну ж бо давай. Дурна холодна піца, а я така голодна. Будеш. О, дякую, подружка. Дуже смачненько.
Цікаво, що там? Давай закинемось, хто перший відкриває. Я перемогла, я відкриваю. О, якась насолода. Думаю, це смачно. Але що це? Ти не знаєш? Не знаю. Подивимось, що в мене. О, чупа-чупс. Який великий. Спробую. Ой, мій язик. Язик прилип. Який жах. Допоможи. Я тягну, але нічого не виходить. Вигадала. Склянка води допоможе. Ось так. Полью трішки. Відліпляй. Ох, мій язик горить. Дуже боляче. Спасибі. Я рада, що вийшло. То що ж у мене? Це ж рідка карамель. Яка ж це смакота? А ще з допомогою трубочки можна пускати карамельні бульбашки. Краса! Ага, і смакота. Будеш? Ні, дякую. Ну що, я або ти? Давай ти. Добре. О, у мене щось із Макдональдс. Цікаво, що там? Клас, це нагетси. Отак, зараз спробую. Ой, гарячий. Трішки остудити. Отак, такі класні. А ти чого сидиш? Відкривай. Ой, точно. Що? Це коробочка нагетсів. Але що з ними робити? Вони ж заморожені. Як же його з'їсти? Зовсім не кусається. Такий твердий. Шкода. А в мене смачненькі. Здається, я дещо придумала. Зараз я розігрію свій нагетс за допомогою вирівнювача для волосся. Клас! Який гарячий. Дивись, тепер мій нагетс такий же смачний, як і твій. Отак, класно я вигадала. Молодець. А можна я відкрию обидві? А я закрию очі. Вау, коктейлі! Ей, дивись! Я чуть не оглухла. О, коктейль, здорово! Зараз я його. Гей! Він що, заморожений? І як його пити? Може, я зможу дістати? О, так краще. Тепер я зможу з'їсти його як морозиво. Смакота! Тут ще зефірки. Супер! Ну, гаразд. А тепер я вип'ю свій шоколадний коктейль. О, так, насолода. Це було супер. Подивлюся. О, яка краса! Млинці з сиропом та маслом. Виглядають дуже апетитно. А який аромат! Ну що, прилади в руках. Я готова до дегустації. Відріжу шматочок.
Отак, це не перевершено. Ніж мені не знадобиться, буду їсти цілком. Цікаво, а у мене що? Ну ось, заморожені вафлі.
What?
Вони ж кам'яні. І що з ними робити? Я гадки не маю. Може, я спробую їх розрізати? Що? Навіть ніж зламався. Ну, добре. Тоді я візьму пилу. Ти що робиш? Потрібно підстрахуватися. Зараз я розріжу ці вафлі. Ось тепер можна спробувати. Візьму половинку. Ой, важкувато, звичайно, але я їх з'їм.